Моя гаряча думка про садівництво – припиніть садити цинії, улюблених усіх садівників, і натомість посадіть рудбекію. Хоча я люблю цинії не менше за інших, і витрачала роки та чималі гроші на дорогі суміші та сорти, мені не подобається вирощувати їх із насіння, садити і підрізати, щоб потім спостерігати, як вони гинуть наприкінці сезону, і повторювати це знову наступного року. Цього року я пропустила цинієве шоу і думала, що сумуватиму за їхньою присутністю в саду в липні та серпні. Але, як виявилося, ехінацея та рудбекія, два види рудбекії, які я посадила у великій кількості за останні 2 роки, нарешті розквітли і заповнили простір схожими квітами. Однорічні цинії vs багаторичні рудбекії. Цинії – це однорічні рослини, а рудбекії – багаторичні та самосійні. Вони не тільки повертаються рік у рік, але й можуть давати потомство. З віком мені стає все менш привабливим тієї обсяг роботи, який потрібний для вирощування, посадки та догляду за однорічними рослинами. Недоліком багаторичних є часто їхня ціна, купити багаторичний саджанець може коштувати в 4-5 разів дорожче, ніж 6 однорічних рослин. Але зараз ідеальна година, щоб взятися за справу, виростити їх із насіння або живця та висадити в ґрунт до осені. Тоді вже наступного року у вас буде гарна, міцна рослина. А через 2 роки вона вибухне кольорами. Щорда, є багато нових сортів, які можна отримати лише у вигляді саджанців, а не насіння. Але я вважаю, що вони варті того заради різноманітності, якщо порівнювати з довговічністю цих рослин і щорічною посадкою циній. Bluestone Perennials вражають різноманіттям кольорів і форм у своїх рудбекіях. Ви можете посадити цілий градієнт від рожевого до зеленого. Як досягти такого ж кольору та форми, як у циній, за допомогою багаторичних рослин? Люди обожнюють цинії через нескінченну палітру кольорів і форм. Чи то сорти на кшталт самбелине, які зазвичай не виростають вище 30-60 см, чи Binaries Giants, які сягають понад метра заввишки, цинії пропонують безліч форм і відтінків. Рудбекії зараз на піку популярності, і існує безліч варіантів із різними кольорами та формами. Я навіть скажу, що деякі сорти ехінацеї виглядають цікаво за цинії, зберігаючи при цьому схожу форму квітки. Ось декілька моїх улюблених. Cheyenne Spirit – мікс помаранчевого, жовтого та червоного. Я б посадила кілька рослин, щоб отримати всю гаму. Double Decker – багато подвійних рудбекій можна знайти лише у вигляді саджанців, але цей рожевий сорт можна виростити з насіння, і він справді вражає у саду. Green Twister – зелені квіти рідкість, а цей градієнт від лаймового до рожевого виглядає неймовірно гарно.
Double Golden Gloriose – це, мабуть, найближчий аналог кактусової цинії серед рудбекій. Echinacea Puff Vanilla – один із нових подвійних сортів від Bluestone Perennials. Ця кремова пухка квітка вже скоро з'явиться в моєму саду. Echinacea Lemon Drop – я в захопі від цієї ніжно-жовтої подвійної ехінацеї, яка нагадує сонце, що вибухає в небі. Echinacea Sunseekers Rainbow, наче маленький, менш вертикальний соняшник. Ця яскраво-помаранчева рудбекія просто неймовірна. Я не можу відірвати від неї очей. Double Scoop Raspberry – це також подвійна рудбекія, але з більш ніжними верхніми квітами малинового кольору.